В горлі деренчить, оповідь далі не прозвучить. Що ви городите, жінки? І йой, все вони знають. Ага. Яким було більше 110 років. Похований якийсь козак, чи то чумак, 17-го стверджував, що в цьому храмі був підземний хід. 1690 чи 1790 стовпчик із металевою табличкою. 1808, 1953. Що все це правда, а також я маю свідка. Але я відмовляюся вірити, що то все була якась мара. Треба було зробити фото підтвердження. Загадкова пригода. Я знову хочу розповісти історію мого друга Віка. У нього чимало нетипових історій. Я багато разів пропонував йому записати свої історії. Але він постійно говорив, що це не його тема. От спорт, зокрема футбол, то його коник, пристрасть і натхнення. І біль падіння, і радість перемог, а також досвід існування в конкурентному середовищі, боротьба за сонячне місце в житті. Тож ті історії, що найбільше мене зацікавили, я буду записувати і викладати від його імені. Одразу ми так і вирішили. Але потім Вік чомусь змінив свою думку і сказав, щоб уже наступні історії я викладав не від першої особи. Але цю все-таки буду оповідати вже так, як записав попередньо. Тож надаю слово Віку Олександровичу. Було мені на той час років 21-22. Я з моїми батьками та їхніми знайомими відзначали весняне свято. Якщо пригадати, то Великдень був. На природі біля мальовничого ставу. Ще називали його дехто озером. Наїдки та напої по-простому, невибагливо, але з любов'ю до предмета, відпочинок на природі, були розкладені на покривалі, яке постелили на свіжій молодій травичці, соковитій. Таке оточення якнайкраще впливає на апетит, на комунікацію. Тобто батьки та їх приятелі випивали, закусювали, вели неспішні бесіди, розмовляли то про те, то про се. І тут розмова про достоїнства страв, рецептів, напоїв перейшла в інший вимір. Почали згадувати всіляку бувальщину. Почали обговорювати це озеро та його околиці. Хоча ми всі проживали недалеко від цієї місцевості, але історію цього кутка мало хто з нас добре знав. Отже, почали згадувати, хто що знав про це озеро.
А пам'ятаєте, цю місцину Климовою називали? Не місцину, а озеро Климовим прозвали. Та що ви городите, жінки? І куток цей, і пізніше озеро Климове чи Климівське. То як, що ви, чоловіки, так багато знаєте, то вже розкажіть хоч щось, як воно було. Ой-ой-ой, все вони знають. Ха-ха-ха-хо-хо-хо-хо-хо, у-гу-гу-гу-гу-гу. Точно, точно. Коли там цвяха якось забити чи лампу замінити, то чогось фантазії та розуму не дуже вистачає. Обов'язково кума ще на поміч треба покликати. А тут прям такі розумні. То розповідати чи як? Ковть, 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 ковть. Ну, поки ви куштуєте компот, то я розпочну. Тільки ж мені компоту теж залиште. Бо поки в горлі деренчить, оповідь далі не прозвучить. То слухайте вже. Про Клима багато чого розповідають. І назву цю озеро недарма назвали його іменням. Багато чого доводилося чути про нього. Кажуть, що він колись знав місцевих людей, сімейна пара, яким було більше 110 років. Чи то батьки його застали цих довгожителей, а йому потім переповіли. Хто зна, може й так. А ще якось розповідали, що знайшов він якийсь стародавній хрест, і щось там таке було написано. Звісно, що насправді він там побачив, вже не перевіриш. Але розповідав, ніби там похований якийсь козак, чи то чумак 17 чи то 18 століття. А саме десь в той час було засновано наше селище. Та воно погляньте туди, бачите ж той храм, де ми сьогодні всі паски святили. Він ж заснований в кінці 1790-х років. А ще Гаврило Данилович Клим стверджував, що в цьому храмі був підземний хід, який вів до храма, що розташований в нашому селищі. Ну, зараз там монумент, ви знаєте. Храм колись комуняки підірвали, наш місцевий. Так старожили говорять. О, щось знову деренчить. Так що вже нічого цікавого я не сподівався почути, наші інтереси вже розходилися. І ця оповідка все-таки запала мені в душу. Вирішив трохи ознайомитися з місцевими краєвидами.
Цей став не знаходиться десь у чистому полі. З трьох сторін він оточений селом. Лише четвертий бік виходить до низовини, де майже не було ніяких будиночків. Ця місцина здебільшого використовувалася як пасовище. Я спочатку вирішив провідати заселені берега ставу. Поступово я відійшов від місця нашого відпочинку. Я просувався вздовж низини, тобто ближче до ставу. Зверху виднілись доволі впорядковані двори. Якась живність підтверджувала мою думку, що господарі десь поруч. Проте чим далі, то здавалося, що ці садиби живуть якось самі по собі, своїм життям. Людей чомусь ніде не було видно. Хоч і свято, але все-таки. Я йшов все далі і далі вздовж берега. Та потім на моєму шляху став рівчак, заросший акаціями та іншими деревами. А сама стежка повела трохи вгору. І тут трапилась перша незрозуміла для мене подія. На шляху вверх по стежці паслися четверо телят. Спочатку вони до мене були розташовані негативно, неприязно. Та я розвів руки в різні сторони, показуючи, що я з добрими намірами. І при цьому сказав: «Пацани, не хочу вам заважати, але мені треба тут пройти». Я знаю, що більшість скаже: вигадуй більше. Та вигадки – це взагалі-то не моя історія. Вірити чи ні, то справа ваша. Вони почували себе впевнено. Моя присутність не викликала у них якогось захисного інстинкту чи то агресії. А, мабуть, здивувала лише, швидше за все. Але після моєї репліки вони чомусь розступилися, пропустили мене. От цікаво, вони слова знайомі почули, чи якось на енергетичному рівні мене зрозуміли? Ця стежка вивела мене на асфальтовану вулицю. Потім асфальтова дорога спрямувалася згори вниз. І якось непомітно перейшла в ґрунтівку. Ця доріжка почала знову спускатися до якоїсь балочки. Це вже була окраїна села. І тут зліва в чагарниках помітив я якусь споруду.
Долучайтеся до світу цифрових активів NFT разом з OpenSea. Підтримуйте мій аккаунт на OpenSea. Вивчайте, досліджуйте, підтримуйте мої NFT. Пишіть у коментарях, якщо вас зацікавив мій досвід в OpenSea. Розповім, як створити аккаунт, про криптогаманці, як створити свою першу колекцію, як мінтити NFT та багато чого іншого. Також я маю сторінку Beatles DG Portraits у Facebook, де публікую свої роботи, процес створення від матеріальної роботи до унікального цифрового аналогу або NFT. На цій сторінці я здебільшого публікую портрети та ілюстрації, пов'язані з групою Beatles. Всі посилання на мою сторінку у Facebook та аккаунт в OpenSea в описі до відео. Та не споруда це виявилося, а залізний стовпчик із металевою табличкою. Вона мене дуже зацікавила. Підійшов ближче, занадто вона давньою виявилася. Щось там придивляюсь, чи 1690, чи 1790. Надто вже нечітко прочитувалася остання цифра. Друга. Четверта не має такого вже значення. Фарба вже вигоріла і вицвіла, і тому надпис було важко розібрати. Може, козак чи чумак якийсь тут похований, згадались мені слова. Один із перших в нашому краю, а може, один із засновників нашого селища? Та тоді мені хотілося інших відкриттів. Я вже вважав, що принаймні одне визначне сьогодні зробив. Тож слід зробити інші. Вперед! Поступово балка вивела мене із села на якийсь хутір, вірніше околиці хутора, де знаходилось старе кладовище. Не саме приємне місце для відвідувань чи екскурсій, але іноді полюбляю дізнатися, яка була тривалість життя людей в минулому, побачити фото тих, хто жив колись раніше. І тут помітив одну цікаву деталь. Загалом переважало два прізвища – Саверські та Сотники. Мабуть, тут років 100 тому був великий хутір, де жили дві великі родини. Якісь могили були в кращому стані, якісь у гіршому. А на місці деяких не було вже ні надгробка, ні хреста. Я вже майже обійшов усе кладовище і ось трохи осторонь помітив дві схожі могили. Із надписів на табличках зрозумів, що тут поховано подружжя. Пам'ятники у гарному стані, фото, таблички з нержавіючої сталі, на яких гравірування, прізвище, ім'я, роки життя. І тут я звернув увагу на роки їхнього життя.
Я не одразу повірив у ті надписи. Чоловічій могилі була така надпис: 1808, 1953. Потім перевів погляд на жіночу табличку: 1812, 1938. Це була якась фантастика. І це відкриття мене дуже захопило. Зараз хтось собі подумає: а батьки тобі самі наливали, чи ти саме ото потай нализалася? А можливо, ще що гірше подумають. Так, я скуштував з батьками десь келишок чи півтора пива. Але це ніяк не вплинуло на моє сприйняття чи фантазію, щоб мені приманячились такі цифри. Пройшло кілька тижнів, а може вже й місяць. Я здав сесію і приїхав на канікули додому. Здавалося, відпочиваю, займаюся своїми звичними справами. Але я постійно згадував ті могили. Думка ще раз піти та пересвідчитись в своїй правоті не йшла з голови. Або навпаки, розвінчати фантастику. Бо коли вперше побачив, подумав, це ж треба, у нас тут поруч такі довгожителі проживали, але жодного разу не чув подібної історії. І зовсім під боком, та це ж сенсація! А вже на канікулах був і мій друзяка Юрчик. Він же звик до міського ритму життя і був радий знайти об'єктивний привід, щоб відкосити від города. Тож я позвав його на перекур і вирішив запропонувати йому скласти мені компанію. Чуєш, є до тебе пропозиція. Маєш вільний час та бажання? А що ти мені хочеш запропонувати? Ти ж знаєш, якщо можна прогуляти город, то я завжди за. Та давай сходимо в магазин, візьмемо чогось на дорожку та пройдемося трохи нашими краями. Правда, доведеться пройтися десь кілометра 3-4 в один бік, але я вірю, тобі сподобається. А дорогою побазікаємо про те та інше. Ну, якщо йти через магаз, то мені вже стає цікавою наша мандрівка. Я знаю, що магазином тебе можна спокусити. Ти ж, мабуть, ще рибки чи сухариків з горішками хочеш. Якщо ти за гроші, то в мене теж є. А щодо рибки чи горішків, ще сам не знаю. Давай прийдемо до Прибалтики і там вирішимо. Прийшли до Прибалтики. Це наш літній пивбар, де збиралися любителі Пива, посиденьок з картами чи доміно та переглядів футбольних матчів. Тобто азартні любителі життя у всіх його проявах. Можна сказати, місцевий чоловічий клуб. Прихопили з собою розливних прохолодних напоїв, смажених горішків, сухариків, трошки сушеної рибки. В дорозі може захотіти дещо перехопити чогось. Склали все в термосумочку та вирушили в путь. Ми могли піти траси, а потім звернути до Климівського ставу. Але навіщо нам ця публічність? Ми пішли іншим шляхом вздовж річки. Ця річка огинала став, але одним із своїх рукавів впадала в нього. Погода виявилася поблажливою до нас. Було гаряче, але не надто спекотно. До того ж від річки повівав холодний вітерець. Я потроху почав пояснювати для Юрчика, куди і для чого ми йдемо. Часом ми обмінювалися своїми останніми новинами. Ну, і як же ж без того? Обговорювали приємних нам дівчаток. Ми все-таки дійшли, куди зібралися. Спочатку я показав Юрасику той самий загадковий хрест. До речі, я вже не так беззаперечно вважав, що цей хрест дуже давній. Багато про це думав останнім часом. Думки наші стосовно століття розділилися, але ми обоє дійшли висновку, що це не звичайний хрест. Та це ж була не кінцева мета нашої подорожі. Попереду було найцікавіше, принаймні на мою думку. Нарешті ми дійшли. Юрасик, побачивши дати, не підберу точного виразу, отетерів, остовпів. Ці слова в повній мірі не виразять. Ну, якісь були в нього сумніви, але обличчя показувало, що він повірив. Я був задоволений, що все це правда, а також я маю свідка. На превеликий жаль, у нас на той час не було мобільних з камер. Так, тоді я торжествував всередині. Мені було не до фото. Я гадав, що і так маю дуже переконливі докази. Лише з часом я дійсно став жалкувати, що не зафільмував, не сфоткав все те. Але це буде потім. Лише кілька років по тому. Минуло 3 роки. Життя брало своє, занурювало свій прагматичний вихор, лише іноді дозволяло прориватися романтично-ідилічним проявам. І ось в один момент таких проявів, під час від часу згадуючи ту пригоду, вирішив сходити туди знову. Треба було зробити фото підтвердження. Яким чином? У мене вже був мобільник з камерою. Ура! Тепер у мене є фотік з собою! Я добре пам'ятав місцевість, куди слід було добиратися, де знаходяться ті загадкові могили. Однак цього разу мені було важко віднайти їхнє розташування.
Так, це була не рання весна. На кладовищі вже виросла густа висока трава. Та хоч і з певними труднощами, але знайшов все-таки те місце. Із двох пам'ятників на той час вцілів лише один. Другий десь безслідно пощез. Я пильно придивився до вцілілого монумента. Чоловіча могила. Обличчя було знайомим мені. Але історія, тобто гравірування на табличці було інше. Ні, прізвище все було те саме. Але там було написано, що він прожив десь років 70 з гаком, а не я ж ніяк не більше 130. Розчарування в житті трапляються не так вже й рідко. Особливо важко їх сприймати в доволі молодому віці. Але я відмовляюся вірити, що то все було якась мара. Пройшли роки, і я вже дуже прохолодно відносився до перипетій тієї пригоди. На цьому місці оповідь Віка обривається, тож маю додати вам дещо від себе. Я доволі недавно спілкувався з Юрчиком, і він сказав, що добре пам'ятає всю ту екскурсію з Віком. Також він запевнив мене, що впевнений в тому, що бачив на власні очі. Так, Юра був з Віком Олександровичем лише одного разу на тому місці, тож він не зазнав тої прикрої невдачі, з якою зіштовхнувся Вік, відвідавши те кладовище через кілька років. Однак Юрчик розуміє, що доказувати людям щось без фактів марна справа. Тому маю великі сумніви, що ця історія швидко пошириться. Бо хто візьме на себе цю невдячну місію? А ви знаєте, я ж дізнався ще одну важливу новину стосовно цієї історії. Юрасик дещо розповів мені по секрету. Виявляється, він нещодавно був в районній бібліотеці і знайшов стару статтю в місцевій газеті. Там такий собі дід Клим, тоді ще молодик, ніякий не дід, стверджує про те, що знає, де знаходиться підземний хід між двома церквами.
Існуючою і підірваною. Також цей дід Клим стверджував, що в нього є фотоплівки з доказами. Але ще треба з них зробити світлини. Ми сподіваємося, що знайдемо продовження цієї статті. Тож висновки робити поки ще зарано, але надія є. DmytroGudyma, місто Кам'янське, 2022 рік. Відредаговано та доповнено в 2025 році. Дякую вам всім за увагу.